Останній день січня. Харків після вечірньої атаки російськими безпілотниками «Герань-2» по Слобідському та Салтівському районах. Із чотирьох вибухів 30 січня три припали саме на цей густо заселений житловий квартал. У двох багатоповерхівках вибиті шибки. Вибуховою хвилею винесло понад сотню вікон. У дворах понівечені автівки. Поруч кафе, супермаркет, які тепер доведеться також ремонтувати. Пошкоджено цивільну адмінбудівлю. Пожежні ще вночі загасили тут вогонь. На цей раз, слава Богу, ніхто із мешканців не загинув. Медична допомога знадобилася кільком людям з легкими травмами. Також уцілілі комунікації, тому будинки залишилися з теплом, світлом та водою. Зранку комунальники усувають наслідки прильоту дронів, оперативно латають дорогу, вивозять скло та інше сміття. Працівники Харківжитлобуду із залученням спецтехніки забивають вибиті вікна дерев'яними плитами.
На момент обстрілу я був в квартирі. От. Тоді вже коли другий шахед упав, то я вже вибіг до машини, перегнав її сюди. Вікон немає. Ось бачите.
Прокурори спільно зі слідчими поліції уже задокументували наслідки збройної агресії Російської Федерації. На місці обстрілу працюють волонтери, пропонують людям, які працюють, гарячу їду. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин Громада Груп.